Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як Primex захищає активи кредитора, і розберемо це питання якомога детальніше та простіше. Тож перейдемо до огляду. На початку жовтня Primex запустила бета-версію своєї базової мережі на платформі Polygon, що відкриває нові можливості для трейдерів і кредиторів у сфері DeFi. Ця віха дозволяє трейдерам брати участь у спотовій маржинальній торгівлі на дексах з інтерфейсом, подібних до цексів. І тим часом кредитори або лендери можуть надавати активи в кошик позик, отримуючи хороші річні проценти. Однак із розгортанням бета-версії основної мережі кредитори наражаються на реальні фінансові ризики, на відміну від випусків тестової мережі, де використовуються тестові монети нижчої якості. І щоб забезпечити безпеку коштів кредиторів, Primex запровадила надійний набір заходів безпеки, і зараз ми їх і розглянемо. Перше — це розумне використання активів, тобто традиційні платформи кредитування DeFi надають позичальникам широку свободу використання коштів кредиторів, якщо вони мають надлишкову заставу свого боргу. Навпаки, Primex, який працює без надмірної застави, накладає певні обмеження на те, як можна використовувати позикові кошти. Активи кредиторів можуть використовуватися трейдерами лише для певної мети, тобто виконання свопів на авторитетних дексах. Наступне — це захист від ризиків DEX. Коли своп відбувається не на DEX через Primex, протокол незалежно перевіряє фактичні суми активів після свопу замість того, щоб покладатись виключно на відповідь DEX. Це не тільки захищає користувачів, але й захищає протокол від потенційних порушень і інтегрованих DEX. Наступне — це комплексна система ліквідації, тобто Primex запроваджує хорошу ефективну систему ліквідації, щоб захистити кошти кредиторів від втрат. Ліквідація запускається, коли застава, що підтримує позицію трейдера, знижується до критичного рівня. Цей механізм, реалізований в рамках децентралізованої мережі, полегшує повернення коштів кредиторів і відповідних відсотків на запозичені активи. Отож, як висновок, Primex робить усе можливе, щоб зміцнити безпеку кредиторів у своїй екосистемі, використовуючи багато підходів, які усувають різні потенційні ризики. Отож, у міру розвитку платформи Primex зобов'язується запроваджувати додаткові механізми для подальшого покращеного захисту користувачів. Для тих, хто хоче взяти участь як кредитор і заробити високий ей пі ай, додаток Primex дає вам цю можливість. Ви підключаєте гаманець, переходите в вкладку Buckets і депозитите свої кошти.